Зараз вам покажу коротеньке і цікаве відео. Дивіться, можливо, хтось знає, а можливо, хтось не знає. Ідіть, я ближче покажу вам, щоб було у вас красиво. Гляньте. Зробили ви загорожу, поставили стовпчики, забетонували. І такий нескладний, але дуже важливий елемент. Купляєте в комплекті отакі шапочки або чимсь іншим і закриваєте, щоб сюди не попала водичка. Якщо у вас буде отут недороблено, не закритий просто стовпчик, неважливо якої товщини він буде, у вас попаде сюди зимою вода, тут розірве і все у вас отут розтріскається і розверне ваш увесь бетон. Так що дивіться, поставили стовпчик і обов'язково наділи сюди шляпку захисну, щоб не попала водичка.